Що відбувається на Херсонщині, розпитаємо Олександра Толоконнікова, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання вам, доброї ночі.
Добрий вечір.
Ну, давайте спочатку про оперативну ситуацію. Мабуть, це для нас найважливіше, як наші українці залишаються на тимчасово окупованій території, ну і також на Херсонщині. Що відбувається зараз?
Сьогодні знову росіяни е, обстрілювали з різного типу озброєння прибережні населені пункти, в тому числі і Херсон, і е, Антонівка була під обстрілом, там зазнала поранень літня жінка, внаслідок обстрілу знаходилась на подвір'ї, їй була надана допомога амбулаторно. Також Білозерську громаду обстрілювали там в селі Янтарне, чоловік поранений, також амбулаторно йому допомогли наші лікарі. Дуже багато сьогодні скидів з, дрону, з дронів на Бериславщині, Бериславський район, а також Зміївка, Золота Балка. В самому Бериславі двоє поранених, жінка і чоловік, також внаслідок скиду вибухового пристрою з дрону. Ці люди поранені були, також, слава Богу, не критично, не сильно. Була надана допомога, від шпиталізації відмовились. Так, постійно під обстрілом майже всі населені пункти прибережної зони, від Берислава до Херсону і туди далі до Станіслава і Олександрівки.
Окуповані території, те, що там відбувається, ну ми з вами періодично говоримо і, на жаль, невтішну інформацію ви нам озвучуєте про репресії, про е, е, намагання переслідувати людей з проукраїнськими поглядами, чого вартує тільки історія, наприклад, з священником Православної церкви України. Це, це така відносно свіжа історія з окупованої Херсонщини, але от якраз ці дні ось цих так званих виборів, імітації виборів на е, окупованих українських територіях, на Херсонщині, е, зокрема, чи відзначаються вони особливою пресією, особливим намаганням тиснути на, на українців там?
Так, дійсно посилились ці репресії, саме внаслідок виборів попередніх, дострокових, які вони проводили в різних громадах. І зараз, зараз вони таки створили, як завжди, шоу хліба і зрелищ, як по, по їхньому вони створили там в таких великих містах, як Генічеськ, Скадовськ, такі мобільні сцени, де співають, танцюють колаборанти та завезені якісь артисти з Криму, варять борщ, плов, все роздають, щоб тільки було багато людей, щоб тільки було масовка для російських ЗМІ. І також є спостерігачі, так звані міжнародні демократичні з Ірану, з країн Африки, з Кенії, наскільки я пам'ятаю, з Алжиру.
І також, якщо люди не приходять на вибори, вже ось повідомляють наші люди на Херсонщині, що якщо ти не прийшов на вибори, то до тебе приходять після заходу сонця додому озброєні окупанти і заставляють таки голосувати. Але знову таки ті ж вибори проходять в такому режимі, що всі голосувати можуть за всіх, то за всіх родичів можуть один, одна людина голосувати, за сусідів. Тому, звичайно, не так важливо їм там кількість, як масовка. Я думаю, що всі галочки вони поставлять, вже там вони звітували про сімдесят сім відсотків явки на Херсонщині. Ну, зрозуміло, там і десяти немає, але намалюють вони те, що їм потрібно. Ну і, звичайно, вони так вираховують людей, які там не прийшли голосувати, чи відмовились вони. Для них це люди з проукраїнською позицією, так, за, за умовченням. І, звичайно, до них потім інше ставлення, вони до них додому йдуть і перевіряють гаджети, і перевіряють всі документи, і проводять бесіди. Це в найкращому варіанті.
Чи є можливість зараз виїхати з тимчасово окупованої території Херсонщини?
Тільки через територію Росії або по великому колі через Грузію та Турцію, або по більш-менш маленькому колі, але також проблематично, тому що це через Росію пройти треба декілька блокпостів, а також через Суми, єдиний пункт пропуску Суми, і там також перевірки, але є люди, які заїжджають, небагато. Я розумію, що це і не тільки проблема в тих же самих блокпостах, хоча там постійні перевірки, це треба витримати. Також це коштовний шлях, не всі мають кошти для цього шляху, але люди їдуть, і ми, звичайно, тут у нас безпечно в Україні, і ми під захистом України набагато безпечніше, ніж там зараз під притисканням окупантів, і плюс немає ще майже нормального життя, і комунальні послуги, мінімум меди-, медицини майже немає. Тому, звичайно, треба виїжджати, якщо є можливість.
Оперативна інформація у нас є. Аудиторія періодично бачить карту поширення повітряних тривог. До небезпечних в цю хвилину областей доєдналися Чернігівська і Полтавська. Як інформують повітряні сили, офіційно там зафіксована ракетна небезпека. На Одещину тим часом рухаються безпілотники з напрямку е, Чорного моря. Ну а в цілому, так як ви бачите на екрані, низка регіонів. Це Сумщина, Харківщина, Полтавська область, Чернігівська, Миколаївська і Одеська наразі перебувають під небезпекою з повітря з боку росіян. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.
Пане Олександре, ми маємо дані стосовно того, скільки українців залишаються на тимчасово окупованій території, тому що е, знаємо про те, що росіяни е, надають так зване благодійне житло росіянам, які хочуть переїхати е, на Херсонщину і таким чином хочуть розширити та, кількість росіян на цій території. Але от загалом, е, з того, що ми знаємо, скільки українців там піддаються тим, цим тортурам і надалі?
Ну, за нашими такими приблизними підрахунками, це приблизно двісті тисяч населення зараз лівобережжя. До окупації було шістсот п'ятдесят, тобто менше третини зараз проживають, але це знов-таки це приблизні підрахунки, ми не маємо доступу для того, щоб підрахувати точно. Ну і, звичайно, якщо так рахувати, то як мінімум половина житла наших людей, які виїхали з окупації чи виїхали на момент, коли можна було більш рухатись через там Запорізьку область, то, звичайно, і колаборанти переоформлюють такі житло на себе через так званих там фейкових суддів, і також заселяють росіян. Ну, не тільки в пустки заселяють, заселяють і там, де люди є, і вигоня-, ну, вигонюють людей для того, щоб заселитись туди. Тому це для них не проблема, що там люди живуть, на жаль.
Угу.
Почули, дякуємо вам за те, що знайшли час, за оперативну інформацію. Олександр Толоконніков, нагадаю, речник Херсонської обласної військової адміністрації, щойно з нами на